Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Пане Андрію, добрий день. Найперше з перемогою вас. Перше резюме, перша думка по сьогоднішньому поєдинку.
Добрий день, дякую. Та думка яка? Сьогодні результат, занадто важливий був, по-перше за все, для нас. Та я вважаю, що і для команди господарів. Тому і гра вийшла така дуже насичена боротьбою. Кількість гольових моментів дуже обмежена, але такий градус матчу був дуже високий. Напруга на кожному клаптику поля була. Але за різних обставин, на жаль, дуже обмеженим складом ми сюди приїхали, але хлопці витримали. Десь даже хтось неочікувано нас порадував, але молодці. Бо нас знову чекає вже понеділок теж непростий матч. Нива Тернопіль. І знов дуже мало часу. Тільки відновлення, відновлення і ще раз відновлення.
Дякую, успіху вам надалі поєдинках. Максиме, ваше резюме по сьогоднішньому поєдинку.
Це ні. Заслужена поразка Фенікса. Не бачив, знаєте, такого вогня, який був з Буковиною, наприклад. Не бачив. Команда, приїхали все-таки Металіст. Хороша, якісна, молода команда, дійсно молоді хлопці, мають школу. А тут просто індивідуальна майстерність наших футболістів, скажімо так, я це визнаю, не дозволяє боротися за високі місця в першій лізі. Тому і ми команда, яка бореться за прописку, за того, щоб не вилетіти. Боротьба продовжується, ну, але на сьогоднішній день ця команда на більше не претендує, ніж на те, щоб просто зберегтися в першій лізі.
Ну, але от ви згадали якраз про попередні зустрічі з Буковиною, з Інгульцем. Трохи іншу картину ми бачили. Чи може так бути? За рахунок чого це? Не налаштування чи як?
Ну, по-перше, дві поразки підряд. По-друге, дуже багато Емоцій вийшло після останньої гри, ну але будемо розбирати, не розумію, що за пропущений м'яч зі стандарту, при тому, що перший дзвіночок був з іншого боку, коли був кутовий, вже був перший дзвінок. І команда по руху, по темпу мені сьогодні взагалі не сподобалося, команда виглядала навіть в фізичному плані, як розберемося в підготовці до гри. Ну, на четвертий день важко нам грати, я так бачу. Ну і ще втрата Богданова на середині першого тайму відіграла свою роль дуже важливо. То один, ну, це ключовий гравець в моїй команді на, скажімо так, не так на креатив, як на створення, на ведіння гри, на створення. Ну, розумієте, це гравець, на якому тримається весь малюнок гри. А у мене є люди, які, умовно кажучи, ну, ще донедавна грали, наприклад, на область, або там в других лігах, або Ю-19 на щось претендують. Нема майстерності, вона не приходить за день, за тиждень і за місяць. І або ми в цьому компоненті, якщо її не вистачає, компенсуємо шальною самовіддачею командною грою. А якщо і цього нема, то тоді просто взагалі нема нічого. І тут питання доцільності знаходження певних футболістів в цій команді. Повірте, висновки вже зробилися мною і трошки певний час раніше, і не обов'язково, коли команда програє чи виграє. Просто розумієш рівень цих футболістів. І головне, щоб була можливість взяти сильніших, якщо ці не підходять або ці не проросують. Ну і є ще певні моменти, які я на сьогоднішній день не можу говорити. Скажімо так, на які, на жаль, я не впливаю, але в психологічному плані команда, скажімо так, не в найкращому стані підійшла до цієї гри. Це я можу твердо сказати, в не найкращому стані. І я до цього не можу абсолютно ніяк вплинути. Я все розумію, бо в мене такий самий психологічний стан.
Дякую. Щасливо.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.